Сьогодні вирішила побалувати своїх хлопчиків, наробила желейних черв'ячків. І медведиків. Це частина маленька, яка залишилася, тому що вже багато всього поїли. Клас, дивіться. Швидко, буквально за годину. Так, розказую вам, як роблю я. Беру на кожний колір по мисочці, все тримаю в руках, бо в мене помощники. Висипаю кожний колір в мисочку. Сидіть. На пакетики. І ще до кожного пакетика я додаю по одній столовій ложці звичайного желатину. У мене кружечка 200 мл і кип'яток. Ну, чайний не крутий кип'яток, а гарно кип'ячена вода. І сюди. Сідаємо до праці. Не знаю, звісно, як це має бути. Значить, чоловік же ж, пам'ятаєте, замовляв по інтернету ось такі формочки, да? Разом вони приходять з піпеткою. Все дуже просто. Набираємо піпеточку сюди. Ось. І по ячейкам. Оп.
Оп. Оп.
Оп. Знаєте, що хочу сказати, це була погана ідея з ними заходитись таке діло робити. Я не встигаю, я не встигаю їх робити, я не встигаю їх доставати. Це якийсь капець. Хочу показати, як все швидко дістається. Тут в мене ще є такі ножки, вусика, щоб не було ніяких цих, що у вас не виходить, що я якось не так роблю. Ось такі вилазять, а тут взагалі ножки, он, як вам показати, ось від медведиків ножки, бачите, вискакують. Ось.